Хорошо. Добре, тоді починаємо. Є пропозиція вибрати секретаря засідання. Пропоную пана Жанну. Ви хотіли, так? Хто за?
Що запрошую?
А давайте запрошуйте директора ЖКГ. Нехай пропонує. У нас одне питання основне — це будуть нам представляти кандидата на посаду директора ЗРС.
Добрий день, шановні члени комісії. На сьогоднішній день у нас є вакантна посада директора комунального підприємства «Запоріжремсервіс». З профільним заступником міського голови Віктором Георгійовичем Гордінським проводили ми не одну співбесіду з кандидатами на цю посаду, хто із'являв желання. Ну, на сьогоднішній день із тих кандидатів, хто були, ми з Віктором Георгійовичем, поспілкувавшись, одобрили, скажімо так, Деркача Євгена. Ми сьогодні з вами і хотіли би разом поспілкуватися, які, може, у вас будуть запитання для того, щоб, якщо ви не заперечуєте, то виносити подання на розгляд виконуючого обов'язки міського голови і далі
Угу.
трудові відносини контрактом.
Добре, Євген, давайте коротко про себе, трудовий ваш путь.
Доброго дня. <clears throat> Я Деркач Євген Романович, народився у місті Запоріжжі 9 лютого 1980 року, повних 45 років, у сім'ї робітників. Навчався в Запорізький національний технічний університет, працював у різних отраслях промисловості, як авіаційна промисловість, так і електротехнічна, металургійна промисловість. Але у 2016 році почав працювати в комунальній сфері міста Запоріжжя. По-перше, це було комунальне підприємство «Наше місто». З моменту формування цього підприємства до заняття посади фінансовим директором. Попрацював рок, отримав предложення, пропозицію щодо заняття посади Генерального директора у приватному підприємстві «Місто для людей Запоріжжя». Тобто і 2,5 роки працював там, це теж сфера ЖКХ, але не тільки в місті Запоріжжя. Ми обслуговуємо 4 райони міста, але такі міста, як Енергодар, Дніпрорудний. Потім було мною прийнято власне рішення покинути цю посаду, тобі ж уйти з компанії взагалі. От. Весь цей час, це вже майже 5 років, я займався приватною діяльністю, яка теж пов'язана з сферою ЖКХ. Я оказував різноманітну допомогу, там, співпрацю домам ОСББ нашого міста. От. На сьогоднішній день отримав предложення щодо заняття посади директора комунального підприємства «Запоріжжя-Ремсервіс». З урахуванням мого опиту, знань, бажань та можливості, вважаю, що я можу бути полезним, да, для того, щоб робити роботу цього підприємства більш ефективнішою, з урахуванням тих цілей, задач, які передо мною будуть ставитися.
Ну, хотілося б додати ще, що дійсно ті задачі, котрі на сьогодні ми бачимо перед Євгеном, це найперше, це повищення качества послуги, яку отримують наші громадяни. По-друге, це скорочення затрат з бюджету. Тобто у людини є опит і в бізнесі, в частних компаніях, є фінансовий опит, це немаловажно. Тобто технічний фінансовий опит, то, що ми вважаємо, він повинен дати свої результати. Тому пропоную підтримати.
Не буде конфлікту інтересів з вашим приватним бізнесом?
Ні.
На сьогоднішній день ми консультувалися вже з виконкомі, з антикорупційною службою, декларацію він вже подав і якби питань по цьому напрямку немає. Ну, як кандидат подав декларацію.
Угу. Угу. Добре. Ну, може, у членів комісії є запитання?
А яка профільна освіта?
Економічно.
Економічна?
Диплом менеджера економіки.
Ще запитання є?
Нема.
Жалко.
Дуже багато скарг було на місто для людей. Не буде такого у Запоріжжя?
Знаю. Знаю. Не буду.
Добре, чогось.
Ну, там, по-моєму, дуже,
А які скарги були?
Та багато дуже.
дуже багато. <laughs> Зараз буде їх дуже багато.
Є моменти, коли ми виконуємо свої обов'язки в межах внутрішньої політики підприємства. Це все, що я можу сказати.
Добре, ставлю на голосування. Хто за те, щоб погодити кандидатуру пана Євгена на посаду директора ЗБС? Все, 4 за. Все, протокол буде зроблений сьогодні.
Дякую.
Дякую.
Дякую вам. Так, пан Чепа, ви залишитесь? О, у нас пан Артур.
Здравствуйте, вибачаюсь.
А пана Євгена вже ми можемо.
Все, поэтому.
Да. Добрий путь.
Все, дякую, гарного дня.
Да.
Все, до побачення.
Пане Петро, там є ваша відповідь на наше доручення. Це ви пропрацювали з КП «Водоканалом». Звернення пана Катерини Любенка, да? Це Катерина Любенко, по-моєму.
Угу.
Це Дніпровський район. Да. Дорожнє покриття по вулиці Герхарда Ремпеля.
Угу.
Ви виїжджали в комісію, так?
Да.
Ну, розкажіть, да, нам
А можна я, то що їх дуже забагато, я все скажу, що так.
Будь ласка, будь ласка.
чи може хтось з ваших там підлеглих цим займався, може там. А мы уже проверили. Ну, сейчас давай, ждем. Ждем тебя. Ну, согласовать. Угу, да, давай. Угу.
По цій адресі були виконані роботи. Після закінчення робот водоканалом було встановлено покриття таке, яке воно було. Ну, ісходячи із того, що на сьогодні є потреба у мешканців в поліпшенні цього дорожнього покриття, так як на сьогодні районні адміністрації включають в плани асфальтування району з пріоритетами. На виїзній нараді було проработано, щоб включили цю адресу в пріоритети по виконанню асфальтового покриття, і вони направили листа до департаменту муніципального управління для включення в титул ремонту асфальтового покриття цієї адреси.
Федор Геннадійович, ну, це все добре. Ми вам в протоколі нічого доручати вже не будемо, але у мене є прохання, щоб ви особисто це питання проконтролювали.
Добре.
Да. І якщо там будуть якісь запитання, ви нам доповідайте. Бо люди ж не просто так вже 5 років туди по всі колокола б'ють.
Хорошо. Да, добре, есть, добре.
Добре, дякую.
На контроль, я
Все добре.
А ви, будь ласка, поверніть нам, да.
доповім. Да, я повертаю.
Да. Да, дякую.
Да, на все добре, будьте
Да, на все добре, да.
Навзаєм.
здорові.
Там хтось ще є чи нема вже нікого?
Запитання хтось був?
Ні, я зайнятий, я так що не бачу нікого.
Нікого? Ну, то що тоді? Якщо немає ніяких більше запитань, то ми будемо завершати комісію, закривати, да. Дякую, ви можете виключити камеру.